Привіт! Ви на каналі Пастуха, і зараз ми йдемо на саму попсовішу гору українських Карпат – гору Говерла. Погодка знову поки що нас ще радує, хоча на сьогодні обіцяли хмарки. Ноги дуже сильно закисли після Петроса і, напевно, трішечки підзахворів, бо відчуваю, що вниз, вниз важко. І дуже сильно втомлені ноги, дуже важко зараз підніматися під схил. Але нічого, сьогодні нас чекають нові пригоди. Ми маємо забратися на верхівку Говерли, з неї спуститися. І нас чекає вже винагорода. Ми будемо в будиночку, помиємося, поїмо несублімованої їжі. Хоча є такі сублімати, які я готов їсти, хоч в звичайному житті. Чекає нас ввечері чан, то ми трошечки в чанах попаримось, поваримось. За цих декілька днів сніг під своєю вагою трішечки спресувався, і вже ми провалюємося не кожен крок, як це було на початку. Більше шляху у нас тепер, ну, можна сказати, нормально. Для зими це прям даже дуже хороша доріжка. Але бувають місця, де все одно ти провалюєшся по коліно. Ну, то вже таке, то вже моменти. Лишився останній наш участочок. Зараз ми йдемо до одної дуже-дуже гарної колибки, яка знаходиться під Петросом. Як по мені, поки що це сама атмосферна колибка, яку я бачив. Ну, коротше, дуже таке інстаграмне місце. Ти відкриваєш двері, і перед тобою просто незліченна кількість гір. У мене є бажання якось в ній переночувати, щоб можна було на світанок зайти на Говерло. Також, на жаль, камера не передає вночі, які тут зірки. Таких зірок в місті ви не побачите. Якщо ви не скорили свій учебник з географії в школі, то ви знаєте, що Говерла – це найвища точка України. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Карпатські гори – це не тільки ці гори, які знаходяться у нас в Івано-Франківській та Закарпатській області. Це дуже масована система гір, яка починається від Альпів. Вона простягається на велику кількість країн. Взагалі, в українських Карпатах є Шість гір, які вищі двох тисяч метрів. Найвищою є Говерла, але найважчою буде все-таки Петрос. На Петросі ми з вами були. Андовін десь там. Ну, тут у нас Михайло повзе по чуть-чуть. Говерла може здатися дитячою забавкою та пісочницею влітку, бо на неї сходить дуже багато груп з дітьми. Наприклад, дуже часта практика може бути таке, що школа, яка знаходиться десь в Івано-Франківській області, Львівській, вони збирають своїх школярів, вивозять їх в Карпати. Вони собі спокійненько піднімаються на гору, там собі фотографуються, купують медальки. Ну, медальки – це, звісно, взагалі окремий вид іскусства. Погода в Карпатах, вона дуже сильно мінлива, особливо влітку. Влітку ви можете йти і вас гріє сонечко, проходить десять хвилин, ви вже в молоці. Молоко – це коли хмара опускається на гору і ви нічого не бачите, бо ви знаходитеся в тумані. А може різко початися злива. В Карпатах зливи – це дуже-дуже часте явище. Як ми знаємо, злива може легко перерости в грозу. Гроза нам чарувата блискавками. І дуже часто блискавки забирають життя людей, які сходять. Найбільшою такою трагедією, яку я знаю і яка була за мого життя, це дві тисячі п'ятий рік, коли Ющенко з групою людей здіймалися на Говерлу. Якщо я не помиляюся, це було прирочено до чи Дня Конституції, чи то до Дня Незалежності, до якогось державного свята. На той час погода була не дуже добра, і вона не хотіла пускати людей на верхівку. <clears throat> Але вони все одно продовжили на неї підйом, підйом, хоча люди були не підготовані, і тоді блискавка забрала щонайменше десять життів у людей, які підіймалися. Цього літа теж був один випадок, ми якраз теж тоді знаходилися в горах. Тоді загинув чоловік та дитина, якщо я не помиляюся. Я думаю, що я знайду вставку якусь і вставлю сюди, щоб бути точним в своїх словах. Але все одно нам дуже сильно фартануло з такою погодкою. Сонечко світить, вітерцем не обдуває, щочки загорають, носик загорає. Приїдемо, ну що з Мальдів вернулися, а не з Карпат. Ще й... О! Опа! Дивіться, до свидання. Отак от виглядає заглиблення через ялинку. Ялинка піді мною там десь росте. І я провалився в неї, зараз буду намагатися вилізти з неї. Зараз я поставлю якусь камеру, щоб було видно і щоб вона нікуди не поїхала. Я носок Сніг зариваю, можу впертися рукою і чуть-чуть перекидуюся на коліно лівої ноги, бо право в мене пересипало. Дьоргаю правою для того, щоб її звільнити. І все. До речі, крім того, що літо забирає безліч життів, зима забирає їх ще більше. Коли туристи подумали, та що там та Говерла, там же ж є такі гори, як Еверести, там К два і все інше. Надивилися фільмів про виживання і думаю, що, що мені там піти взимку в ті гори, не бувши там навіть літком ні разу, ну або взагалі без якогось досвіду. Йдуть в легких черевиках, йдуть без належного спорядження. І дуже часто буває проблема така, що люди губляться в горах, або вони потрапляють в дуже сильний холод, коли загубляться. Людей зачасту забирає зима, забирає сніг. Зараз ми, правда, теж йдемо в не найбезпечніший період, бо зараз четвертий рівень лавинної небезпеки. Це означає, що е, сніг, він спресовується, може в будь-який момент на місцях, е, де більш, більш різкий схил, сунетися снігова маса. Сніг, він дуже важкий, він повністю людину собою закриває. Ви не зможете ні пошевелити руками, ні пошевелити ногами, і ледве ви зможете дихати, якщо взагалі буде така можливість. Додайте до того, що на вас давить маса снігу, те, що ви починаєте замерзати. Е, дуже часто, коли людину накриває снігом, вона втрачає орієнтацію в просторі. І є декілька способів, якщо вас не дуже сильно привалило, зрозуміти, чи вверх ви знаходитеся, чи вниз. Е, ви просто можете плюнути, випустити слюну, бо гравітацію навіть під снігом ніхто не відміняв, і вона буде падати вниз. Тоді ви будете розуміти, в яку сторону вам відкапуватися. Ну, понятно, не в свої харкачки ви будете рити, а в протилежну від них. І тоді у вас, в принципі, є якісь мінімальні шанси на те, щоб вижити під лавиною. Але краще знати свій маршрут, знати, як йти, максимально уникати карнизи, максимально уникати лавинонебезпечні зони і завжди з собою мати належне спорядження для того, щоб ви хоча б могли протриматися під снігом. І також саме най-найобов'язковіше, я це навіть літом роблю зі своїми групами, коли ми заходимо, ми обов'язково реєструємося у рятувальників. Це проходить дуже легко. Ви приходите, дуже часто це може бути ка пе пе якесь, або якщо брати спортивну базу Заросляк, у них є там спеціальна вежа, де сидять рятувальники. Ви до них приходите, кажете, можна до вас зареєструватися. Вони такі, да, базару ноль. Ви називаєте кількість осіб, своє прізвище, ім'я, з якого ви міста, куди йдете, скільки ви йде плануєте ночувати. І інколи треба або на іншому ка пе пе відмітитися, що ви вийшли. Або інколи треба віддзвонитися, сказати, ось група такого-то, такого-то вийшла. І все. І тоді, якщо ви не виходите на зв'язок, оголошується рятувальна операція, і вони першим чином підуть шукати вас там, там, де ви вказали, де у вас будуть місця вашої стоянки, предполагаємі маршрути, по яких ви будете йти, будуть перевірятися. Ну і потім вже межі довкола цього. Тому не обманюйте рятувальників, не обманюйте себе, бережіть себе та обов'язково реєструйтеся у рятувальників. Дивіться, тут видно, який у нас нахил. Якщо брати отак, от це має бути паралель. Я думаю, що тут десь сорок п'ять градусів є нахилу. Така от хатина. Ну все, ми перепочили коло будиночку, наділи кішки і зараз будемо драпатися на Говерлу. Вона трішечки обледенівша, тому без ось цих панів на ногах нам не впоратися. В даний момент у нас йде штурм Говерли. Погода чуть-чуть погіршилась, піднявся сильний поривистий бічний вітер, який трішечки коригує твій крок і починає тебе трішечки здувати. В цей момент я дуже сильно радію, що я підодів пуховочку, і тепер мене хоч не так сильно продуває. Але я б ще баф одів, але вже не хочу зупинятися і лазити по рюкзаку. Ми на верхівці Говерли! Здоровенькі були! Я повернувся з походу і все ж таки хотілося б розповісти, чому ви не побачили спуск з Говерли в цьому відео. Повертаючись до теми небезпек в зимових походах, я припустився дуже великої помилки, недооцінивши гору і поклавшись на досвід з минулих зимових походів на ту ж саму Говерлу та Петрос. В розрахунку було як? Залізти на Говерлу, Там пофотографуватися, трішечки почилити і спуститися через Говерлу, Говерлянку до Заросляка. Там викликати таксі і поїхати вже чилити в наш домік, помитися в чанах і покушати бограча. По факту, після колиби, яка знаходиться під Говерлою, вона є на відео, почався дуже сильний бічний вітер, який посилювався з кожною годиною, з кожним кроком, який ми піднімалися на верхівку самої гори. Це коригувало наш крок. Я пустив вперед своїх друзів, у яких вже є досвід зимових походів, Говерла в тому числі, і ми з ними ходили дуже багато зимових походів разом. Тобто на них я покладався і ну, міг довірити їм йти вперед. Сам я закривав групу для того, щоб не загубити нікого зі своїх туристів та в разі чого їм допомогти, підтримати і так далі. Михайло у нас був без кішок, і зустрів я його, коли він вже спускався з Говерли, що для мене було дуже дивним. Він каже, там дуже слизько, я там в черевиках не пройду, я піду траверсом. Траверс – це обхід гори збоку, де ти не втрачаєш і не набираєш висоту. Забігаючи наперед, він не пішов по траверсу, бо там теж була срака крижана. Він спустився тим же маршрутом, яким ми піднімалися. Тоді ми ще не знали, що треба було піти разом з Мішею. Вважали, що найважче для нас буде це спуск з самої Говерли, бо там дуже великі нахили, я думаю, що градусів десь шістдесят п'ять. Я не геометрик, але там було дуже-дуже круто. Говерла через палюче сонце була крижаною пірамідою, покрита товстюзним слизькучим шаром льоду. Я наздогнав хлопців зі своїми туристами, і ми потрішечки почали видовблювати в цьому льодові е, сходинки для того, щоб всім, хто йде зверху, було легше спускатися за нами, ну тобто для наших туристів. Дійшовши до початку Говерляни, ми зустріли рятувальників-волонтерів. Вони дуже багато роблять для наших Карпат, теж допомагають туристам. Ну, дуже, коротше, цікава така ініціатива і дуже хороші люди. Коли вони нас зустріли, вони покрутили пальцем коло скроні, і далі в нас почався треш. Вітер був дуже сильний, на тому пагорбі нас уже клало на землю. І по розрахунках у нас мало бути каміння, за яке можна було десь схопитися і отак от собі спуститися спокійно до заросляка. Але не тут то було, через те, що навалило дуже-дуже велика кількість снігу, він потаяв, утворилась просто адська горка з адським розгоном десь метрів вісімсот, де зупинитися було б взагалі нереально. А у нас зі спорядження було тільки кішки, хоча для такого спуску нам потрібна була б і страховочна система, і льодоруби. Але ми вже вирішили, що назад шляху у нас немає, і спускалися на кішках. І що можу сказати? Один неправильний крок, і ти ліпьошка. Ти будеш летіти метрів вісімсот до найближчої смереки, поки вона тебе не відправить десь в Вальгалу, чи куди ви там хочете собі після вашої кончини. Кішки, вони дуже ле... дуже ледве. Вони ледве пробивали. Господи, от ще кішка у мене тут спряталась. Ти мені зараз все поперекидуєш, а ну іди сюди.
Кішки, вони ледве пробивали кригу, і зафіксуватися в ній було дуже важко. Треба було долбити, довбити пару кроків для того, щоб якось там зафіксуватися. І це додавало теж трішечки складнощів. Мені було дуже стрьомно, моїм туристам, в принципі, теж. Але я як провідник мав вселити в людей впевненість в тому, що ми спустимося нормально, і весь шлях донизу я їх підбадрював. У нас в групі була дівчинка, треба вселяти в неї е, віру в те, що ми спустимося не дуже швидко, а так як ми запланували, щоб ми не порозбивалися. І в нас шлях був дуже-дуже довгий. Ми йшли, тримаючись друг за друга, і робили кроки під оцьому склонові. Я її підбадрював, казав, що скоро ми вже спустимося, поїмо бограча, там уже сосенки видно, а тих сосенок ще, якщо чесно, ще ні хрена не було видно, то були просто там далекі п'ятна на білому фоні. Крок за кроком, тримаючись отак от за подмишки, ми спускалися, і тільки як рахував, так от, і раз, два, три, тепер ти, раз, два, три. І так от вісімсот метрів ми ледве-ледве спускалися. І в один з моментів я зрозумів, що в мене права кішка... Коко, ну не жріти резинку, господі! І в один з моментів я зрозумів, що кішка з правої ноги у мене потрішечки злітає. В цей момент у мене все, що можна, може зжатися, зжалося. Ну, я трішечки його підтягнув, і ми вже спускалися більш обачно, і я трішечки ногу свою поправляв. Ноги, якщо чесно, дуже сильно закисли. Ось ми вже на середині, а нам ще спускатися як до Евереста. Да, дурня. <laughs> Отак от крок за кроком ми спускалися донизу, і от вже видно смереки, вони вже проносяться поміж нас, ми не зірвалися. І все, можна вже видихнути, ми вже стаємо на рівній поверхні. Коли ми стояли на цій гірці, в нас була дуже така дивна поза, бо ми ногами трималися забиті в лід, одна нога була вище, і одною рукою ми, грубо кажучи, доторкалися до самої землі. Там по можливості навіть можна було і лікоть поставити, такий був нахил. Але коли ми руку отак от поставили на лід, вона уїжджала, наче в іграх ви там на турбоприскорення якесь заїжджаєте, п'ю! І ось так от у нас руки з того всього з'їжджали. Це додавало теж трішечки гостроти відчуттів на цьому спуску. Але все добре, ми всі спустилися. Я допустився дуже великої помилки, що я повів туди групу. Це було дуже неправильно, що я, в принципі, наразив на небезпеку групу. Більше цього ніколи в житті моєму не повториться. По-хорошому, ми мали би спуститися разом з Михайлом і собі спокійненько дійти.
А групу там типу
<clears throat> А групу лишити, в принципі, можна було і зверху, да. А повертаючись до Михайла, він там вже собі спустився. Він нас на горі набирав декілька разів, один раз мені дзвонив. Я оце собі щось вішу, з ним розмовляю. Він каже, типу, а я вже тут сижу, кофе п'ю, тут уже піцу кушаю. Ми такі, типу, класно, але ми тут ще, типу, ну, боремося за своє життя. І ми вже потім розганяли з хлопцями прикол, бо він там ще Максиму дзвонив, коли ми от на цьому самому жорсткому висіли, нас там бічним вітром, оцим ураганом здуває кудись, де там тримаєшся за це, за своє життя, як тільки можеш. І тут тобі дзвінок на телефон, і він такий висить на цій скалі, отак от телефон дістає, такий дивиться, що там Міша, такий опа, збрався і обратно в карман. Ми ще раз ганяли, що це дуже, типу, така е, прикольна реклама для Київстара, там де теж можна так от альпініст там на стінці висить, там йому дзвінок, і потім він такий теж так збрасує, кладе, і там потім отак от слова «Наш зв'язок дістане тебе кругом», ну щось таке, коротше, може. Так що Київстар, зв'язуємося, в мене вже, ну, сімдесят підписчиків на каналі, так що домовимося за рекламу. Ми спустилися, зустріли вже настоящих трушних рятувальників, три чоловічка. Вони такі до нас підходять, такі там здрасте, типа, ви француза не бачили? Ми такі думаємо, що за прикол, ми що вже в Альпах десь спустилися чи що. Е, вони нам пояснили, що француз десь ще на початку січня пішов в соло-похід, десь плюс-мінус по цьому поході, і на той час це було вже два тижні, як вони шукають француза. Скоріш за все, вони кажуть, що француза вже знайдуть весною, коли сніг розтає. Ну і поки вони з нами йшли до Заросляка, ми з ними поспілкувалися, вони нам розказали декілька таких фатальних історій з тої ж самої Говерли, там, де сім'я поїхала на день народження тьощі, там жінка, хлопчик, ну і ця тьоща. Вони піднімалися на Говерлу десь, по-моєму, вони тільки до Говерляни піднялися, потім такі, будемо спускатися. Вийшло так, що одна жінка в одну сторону поїхала, і жінка з дитиною в іншу сторону. Дитина себе дуже сильно теж травмувала, і, по-моєму, якщо не помиляюся, одна чи дві жінки з цих, вони тоді загинули. Тому недооцінювати Говерлу, недооцінювати ці льодяні схили взагалі ніякому випадку не можна, бо це може закінчитися дуже плачевно. Це нам, я повторюся, дуже сильно пощастило, що ніхто з нас не зірвався, що ми змогли дістатися Заросляка цілими, нетравмованими і в безпеці. А, і ще одного зі своїх підписників я зустрів перед цим за день на Петросі. Він мені сказав, що, ну, він мені потім писав, каже, що вони там були.
І що у них один з товаришів, вони просто піднімалися на Говерляну, зірвався, травмував собі ногу чи що ще, щось там ще. Він допомагав цього товариша спускати вниз, тобто людина просто питалася піднятися, е, трошки десь там зірвалася, проїхалася і травмувалася. Ну, тобто це там на рівному місці, ну як на рівному, ну такому от. Ну, кожну зиму, кожну весну Говерла та інші карпатські гори забирають життя. Можливо, це проблема в тому, що у нас немає якоїсь правильної маркировки цих стежок. Люди якось переоцінюють себе, недооцінюють гору, не знають, як себе поводити в якісь певні погодні умови. Ну, дуже-дуже багато факторів, які впливають на те, що ви можете травмуватися, якось летально це все закінчитися. Тому бережіть себе, займайтеся туризмом, пам'ятайте правила безпеки поводження в горах, не робіть такі помилки, як ми зробили в цьому поході. Я сподіваюся, ви навчитеся на моєму досвіді і не будете повторювати таких же помилок, які зробив я. Я також навчився на своїх помилках і не буду їх повторювати. Підписуйтеся на цей канал, пишіть коментарі, лайкайте, якщо вам сподобався, підписуйтесь на мій інстаграм. І вже стартують набори на походи, де ви можете записатися в групу разом зі мною та піти в похід в Карпатами. Все, всім до побачення.